Тут мої друзі проводять соціологічне опитування на тему фемінізму. Скажи, будь ласка, 5 випадкових асоціацій до слів жінка і чоловік. Спочатку жінка.
Любов, затишок, краса, наполегливість і магія.
Угу. А чоловік?
Сила, розум, гарні руки,
Молодець.
поезія і фізика. Отак от.
Фізика? Ти сказала фізика?
Да.
Вибач. Скажи, чи мають чоловіки утримувати жінок?
Утримувати.
Утримувати. Тобто платити за них, їх забезпечувати повністю.
Якщо жінка хоче.
Так.
Я б сказала, від неї залежить. Але вони не мають, не повинні.
А яку домашню роботу повинна виконувати жінка, а яку чоловік? Чи повинні вони все робити, типу, порівну?
Ну, залежить від того, де вони працюють і чим займаються по життю. Якщо чоловік приходить додому о 12, а йде з дому о 6, то якщо ділити навпіл обов'язки, то <laughs> квартиру можна буде через декілька місяців викидати або переїжджати в іншу.
Ну. Та ні, нехай всю ніч готує їсти.
Да. Ну, залежить, звісно, залежить. Але я за порівну. Ну, не те, що порівну, але просто хоча б, щоб якщо ти готуєш, то він миє посуд. Ну, таке, по мелочам.
5 випадкових асоціацій до слова фемінізм.
Амазонка.
Ох ти.
Сила.
Угу.
<laughs> Все.
Нормально, нормально.
І ще?
Якщо можеш.
Каблуки.
Фемінізм, да?
Да. <laughs> А я не знаю, чого. Нелогічно, мабуть, трошки.
Ні, нормально, нормально.
Це було як українською. Ну, байдужість. Байдужість і Холодність.
Так. <laughs> Як ви вважаєте, чому феміністичний рух існує зараз? Чому?
Ой, так довго треба говорити про це.
Ну, давай одним реченням.
<laughs> Бо суспільство таке, ну, і да, <laughs> пояснила.
Ні, нормально, правда.
Капіталізація певним чином, боротьба за виживання сильніша. І все ж таки, ну, суспільство, воно дійсно вимагає від того, щоб жінка почала працювати, щоб жінка... Якщо раніше жінка за це боролася, то тепер вона, може, і хоче залишатися вдома, але ніхто їй не дасть. <laughs> Тому що треба працювати, гроші заробляти, ім'я, якісь там політичні, економічні зв'язки, якихось там...
Угу. Це залежить від жінки, правда?
Ну, да, але, в принципі, якщо ти хочеш бути чогось варта, якось так. Ну, і взагалі у жінок з'явилися такі думки, що треба бути чогось вартою, що не достатньо лише вишивати, і в'язати, і куховарити.
Угу. Ага.
Хоча, в принципі, це мило. Ну, <laughs> але, наприклад, я навіть по собі помічаю, що я, ну, не можу, мені просто якось навіть дико, коли жінка просто домогосподарка. І це, я думаю, що не добре, ну, з мого боку, наприклад, критикувати або мати якісь там негативні думки з приводу. Бо це все ж таки нав'язане суспільством, і ти маєш бути сильною і так далі.
Так. Як ти вважаєш, ну, чи все-таки має існувати досі цей стереотип, що чоловік має бути мужнім, а жінка жіночною і слабшою за чоловіка?
Ну, і жінка ніколи не слабша чоловіка, вона просто не має... <laughs> Вона не має бути соціально сильнішою. Ну, тобто, ну, соціально сильнішою, саме це я маю на увазі.
Маєш на увазі, що вона морально вона сильна, така ж, як і він.
Ну, звісно, і навіть фізично вона може бути сильнішою, ну, це таке.
Так. Угу.
Просто соціально, тобто не обов'язково, щоб жінка була президентом і мала... Ще одна негативна сторона, як на мене, жінка більш все ж таки емоційна, ну, вона в будь-якому разі, вибачте, в неї є місячні, і емоції туди-сюди скачуть, і дуже важко бути жінкою-президентом, я думаю. <laughs> Треба мати навколо багато чоловіків, які тебе будуть отрезвлять.
<laughs> Або вона їх буде.
Ну, бити.
Як <laughs> батогом.
Да. Ну, просто жінка у влади, вона більш Підла.
Залізна.
І да, вона більш залізна, ніж чоловік, але в той же час вона більш така зла.
Зла. Як Маргарет Тетчер.
Ну так.
І вона все-таки в кінці свого життя сказала, що вона б не хотіла прожити його ще раз, тому що в неї забрали всю жіночність і всю сім'ю. Дякую.